Просто зараз ви можете додати до своєї колекції нову прекрасну монету від Національного банку України, народжений в Україні, в сувенірній упаковці. Ось так виглядає цей буклетик з монетою дві тисячі двадцять третього року, номінал п'ять гривень. Дивіться на цю красу. Національний банк України додав до свого інтернет-магазину частину накладу цієї монети, і ви зараз просто зараз можете її замовити за ціною від Національного банку України, тобто без переплат. Силочку на інтернет-магазин, де ви можете придбати цю монету і додати до своєї колекції, я залишу в описі під відео. І просто зараз підтримайте наш канал лайком, поділіться цією інформацією з друзями і знайомими, зробіть перепост цього відео в соціальні мережі, долучайтеся до колекціонування монет України, підпишіться на канал з дзвіночком, щоб не пропускати нові відео, які допомагатимуть вам колекціонувати монети, банкноти України, та й не тільки, будете знати всю цікаву інформацію з колекціонування. Сама ж монета, народжений в Україні, вийшла тиражом сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Зараз на складі доступно п'ятсот тридцять три монети, але їх швидко розбирають, тож покваптеся. Ціна такої монети сто тридцять п'ять гривень. Це ціна Національного банку України. На інтернет-аукціонах, звісно, всі ці монети коштують дорожче. Дякую вам всім за увагу. Приємного всім колекціонування. Шануймося.